Доброго дня, добрі люди, глядачі каналу, підписані, не підписані, адвокат Володимир Клим. Продовжуємо вчитися на чужих помилках. На чужих помилках краще всього, бо далі говорять, якби знав, то постелив. І не думає, що на канал він підписаний не був. Тема. Тема у нас наступна. Величезна помилка з довіреностями, які виписують за кордоном, яка полягає в тому, що беруть бумагу, друкують український текст, йдуть до нотаріуса в Буркіна-Фасо, наприклад, і там нотаріус, звичайно, нічого не розуміючи, якщо не володіє юридичними екстрасенсорними здібностями, бере і посвідчує. Тому поїхали. За кордоном нотаріуси трошки не такі, як у нас. У них навіть якщо візьмеш там, напишеш на бумажці «Я дурак», дата і підпис, він вам це завірить. До наших піди, засвідч заяву про свою неграмотність, попробуй. Наші вникають в кожен текстик. Все, а в них от там публічні нотаріуси, вони засвідчать вам будь-що і будь-як, а ви з тим робіть, що хочете. Правильно ви це чи неправильно, ну, напишіть внизу в коментарях. А тут, ну, ще раз повторюся, тобто була посвідчена довіреність на українській мові без перекладу. І що сталося? Люди продають в Україні квартиру, майже про все домовилися, все. Вибрали покупці свого нотаріуса, що є правильно, на мою думку, а той відмовився і наговорив продавців не купляти таку квартиру. Питає, а можливо, вони його туди привели на мотузці, чи німого, чи п'яного, чи людина взагалі щось зовсім друге думала. Як нотаріус міг перевірити думку цієї людини? Нотаріус просто засвідчив підпис, що людина це підписала. Питання двояке таке. Ну, більшість нотаріусів насправді говорять, що це нормально, це можна робити. Навіть в одному спорі був, то там навіть відповідь з юстиції прийшла, що воно не суперечить законодавству України, але деякі мої знайомі говорять, що це недовіреність. Тому що в довіреності потрібно було, щоб була перевірена думка особи тощо. Тому коротко рекомендації, щоб не тягнути кота за хвіст. Основне, так не робіть.
І рекомендація. Якщо вже виписуєте за кордоном довіреність, нехай вона буде на мові держави, в якій ви складаєте, виписуєте цю довіреність, і посвідчена їхнім нотаріусом. Далі зробіть переклад, і буде вам добре. Чи ви там в Африці, чи в Ізраїлі, чи де. Найдіть далі перекладача і цей нотаріально посвідчений переклад з оригіналом довіреності, чи в Україні знайдете перекладача. Нехай наші нотаріуси все роблять по ньому. І друга рекомендація – це підпишіться на наш канал, пишіть коментарі, ставте лайки і будете вчитися на чужих помилках юридичних. Дякую за увагу. Адвокат Володимир Клим.